Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотирнадцять сім, чотирнадцять дев'ять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І перша задача. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки два сантиметри і вісім сантиметрів. Починаємо з малюнка. Так, малюємо наш прямокутний трикутничок. Малюємо висоту, не забуваємо, що це перпендикуляр, тому стараємось під прямим кутом. Вам лінієчкою буде легше це зробити. Значить, позначаємо А, Б, С, я так хочу, і Д. <laughs> Стандартно, так? Поїхали, дано записуємо. Трикутник А Б С, кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Так, у нас Б Д перпендикулярна до А С, тобто це є висота. І в нас е, ділить на два сантиметри вісім сантиметрів. Ну, давайте так, Д це у нас буде нехай два сантиметри, ну, по малюнку, да, дивимося, два сантиметри, і А Д у нас вісім сантиметрів. Знайти, знайти висоту, тобто Б Д. Переходимо до розв'язання. Розв'язання у нас буде легеньке, якщо ви вже вивчили формули, а якщо не вивчили, негайно вчіть. От три формули, щоб ви знали наїзусть. Я, я, я просто вам попереджаю, бо в наступних темах і в наступних класах ви перейдете в дев'ятий клас, прийдеться повертатися до цих формул. Це так само, як я вам постійно кажу за формулу скороченого множника, так і за ці формули буду казати. Це треба. А тепер за теоремою, так? За теоремою про пропорційні відрізки, так? Пропорційні відрізки ми з ким маємо. Так, вже вивчили? Значить, у нас висота у прямокутному трикутнику, яка виходить з прямого кута, є середнім пропорційним, так? Тобто добутком проекції катетів на гіпотенузу. Тобто наша Б Д квадрат буде дорівнювати добутку. Що у нас в проекції? Те, що дивиться на з катетів на гіпотенузу. Дивимось, так? Тобто А Д помножити на ді це. Підставляємо значення. У нас А Д відомо вісім помножити на два. Це буде шістнадцять. Так? Поставили кому, квадратний корінь уже вивчили, тобто у нас буде Б Д дорівнює квадратний корінь із шістнадцяти. Якщо ще не вивчили, то яке число в квадраті дорівнює шістнадцять? чотири, так? Дорівнює чотири у дужках чого? Правильно, сантиметрів. Це буде відповідь. чотири сантиметри. Так, з першою задачею справились, а ви поставите, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другої. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а проекція катета на гіпотенузу дорівнює дев'ять. Тобто малюнок той самий. Я розумію, що ви малюєте трошки по-інакшому, а давайте його трошки по-інакшому, так як ви звикли, я думаю. Так, ми його трошки вище, а ви поки малюєте. Так, прямий кут. З прямого кута майже рівно в мене вийшло, так? Проводимо висоту, позначаємо А, С, Б, нехай іде трошки по-іншому, і записуємо дано. Все як завжди. Трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, тому що він прямокутний, так? Далі, що нам відомо? Е, гіпотенуза трикутника дорівнює двадцять п'ять. Гіпотенуза у нас А Б напроти прямого кута. А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. А проекція катета на гіпотенузу. Значить, тут у нас цікава ситуація виходить. Нам треба вибрати який катет, тому що у нас дві проекції і два катета. Давайте так. Е, значить так, а проекція катета на гіпотенузу дев'ять. Давайте А Д виберемо. Проекцію. Це та, що унизу, так? А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. І знайти нам треба, тут уже принципово, так? Знайти сам катет, тобто А С. Все, розв'язання. Так, ну що, знову ж таки, за теоремою про пропорційні відрізки, ну, придеться записувати. Якщо вам не потрібно, якщо ви в зошиті не записували в класній роботі, будь ласка, не записуйте. Так, за теоремою. Я швиденько про, стараюсь. Пропорційні. Там є два, перша і друга, так? За теоремою про пропорційні відрізки Допишемо по прямокутному трикутнику, так? Можемо. В прямокутному трикутнику ось так маємо. Пам'ятаємо, так? Так, у нас АОЦ квадрат, АЦ квадрат буде дорівнювати добутку гіпотенузи, у нас АБ, так? АБ, на проєкцію даного катета на гіпотенузу, тобто на АД. Все, підставляємо значення. АБ у нас двадцять п'ять помножити на дев'ять. Ну що, рахуємо. двісті двадцять п'ять, так, сто вісімдесят плюс сорок п'ять. двісті двадцять п'ять. Але ж це АЦ квадрат, а нам треба знайти АЦ, так? АЦ буде дорівнювати квадратний корінь з двохсот двадцяти п'яти. Вивчили, вивчили вже табличку? Буде скільки? Правильно, п'ятнадцять. п'ятнадцять чого у нас усе в сантиметрах, так? Сантиметрів. Так, відповідь. Вліплю п'ятнадцять сантиметрів. Ось і все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!